Отже, перший запуск зарядної станції. Беремо кабель. Так, тут є у нас ніша для зарядки. Вставили. Включаємо мережу. Мережу я ще не включив, тому що запуск станції рекомендується проводити, коли станція дійшла до кімнатної температури. Зараз у мене тут трошки прохолодно, станція має п'ять градусів. От, включаю, пару секунд, і станція запускається. Включилося, і зараз піде зарядка. Так як це перший пуск і низька температура, так як низька температура, зарядка буде йти в районі від двохсот ват і вище, допоки станція не прогріється. І до кіловата при температурі вище п'ятнадцяти градусів.